Добрий день, дорогі дітки! Сьогодні ми з вами поговоримо про історію створення комп'ютера. Ви вже знаєте, що для роботи з інформацією сучасній людині потрібен комп'ютер. Перший комп'ютер було створено порівняно недавно, але його виникненню передували великі періоди: ручна епоха, механічна епоха та електронна епоха. Ручна епоха. Першим пристосуванням людини для лічби були пальці на одній руці, на другій руці. Коли потрібно було, використовували навіть пальці на ногах. Згодом людина почала використовувати для лічби камінчики, палички, мушлі. Пізніше зав'язували вузлики на мотузках, робили зарубки на пальцях. Згодом в ручній епохі з'явились перші пристрої для лічби – стародавні рахівниці. Древні греки для обчислення використовували спеціальну рахункову дошку, яка називалась абак. Древньогрецький абак – дошка або саламінська дошка по імені острова Саламін в Егейському морі, представляв собою посипану морським піском дощечку, на якій клалися камінчики або мушлі, що і слугували для лічби об'єктів. Римляни удосконалили абак, перейшовши від дерев'яних дощечок, піску і камінчиків до мраморних дошок з виточеними спеціальними жолобками і мраморними кульками. Пізніше родичі абака з'явились і у Китаї – суаньпань. Суанпан складався із дерев'яної рамки, розділеної на верхні та нижні секції. Палички відповідають колонкам, а бусинки – числам. У китайців в основі підрахунків була не десятка, а п'ятірка. Ще пізніше у Японії з'явився схожий пристрій для лічби, який називався соробан.
В Київській Русі для лічби використовували рахівницю. Первісна її форма, дощаний рахунок, мала вигляд дошки або рамки з кульками, нанизаними на шнурку. На ній виконували 4 арифметичні дії з натуральними й дробовими числами. Механічна епоха. З плином часу обчислення ставали складніші, і щоб полегшити, з'явилась необхідність ускладнити засоби для обчислення. Настала механічна епоха. Близько 400 років тому у Франції жив хлопчик. Його звали Блез Паскаль. Він був дуже непосидючим і допитливим, а ще він дуже любив математику. Йому доводилося робити татові розрахунки, але це було мало цікавим, і хлопчик почав мріяти про машину, яка б уміла рахувати. Цей хлопчик здійснив свою мрію. Він створив першу обчислювальну машину, яку назвали Паскаліна. Але Паскаліна могла тільки додавати числа. Трохи пізніше німцем Готфрідом Лейбніцем був винайдений арифмометр, який умів виконувати вже 4 арифметичні дії – додавання, віднімання, множення і ділення. У XIX столітті англійський учений Чарльз Бебідж розробив проект машини, яка надихнула конструкторів на створення перших електронно-обчислювальних машин. Електронна епоха. Механічні машини виконували обчислення, але дуже повільно. Але це був крок до створення першої електронної обчислювальної машини ЕОМ. Така машина була створена в Америці близько 70 років тому. Це був величезний пристрій, який зайняв би площу шкільної спортзали та зміг би переважити 6 дорослих слонів.
Перша електронна обчислювальна машина в Європі була розроблена в Україні, у Києві, командою вчених під керівництвом академіка Сергія Олексійовича Лебедєва. Ця подія відбулася в 1951 році. Машина займала площу, що дорівнювала площі двох класних кімнат, і вміла швидко і правильно рахувати. За своїми можливостями ця ЕОМ, електронно-обчислювальна машина, не поступалася існуючим американським. Згодом електронні обчислювальні машини стали називати комп'ютерами, що в перекладі з англійської мови означає обчислювач. Подивіться, як змінювались комп'ютери компанії Apple. Загальний вигляд настільного персонального комп'ютера приблизно ось такий. Отже, сьогодні ми розглянули історію виникнення комп'ютера від ручної епохи пальці, камінці й вузлики, давні рахівниці, до механічної епохи, механічні арифмометри, до електронної епохи ЕОМ та сучасний комп'ютер. А на сьогодні, мої хороші, все. На наступних уроках ми продовжимо з вами вивчати інформатику і отримаємо нові цікаві знання. Я бажаю вам хорошого настрою, добра і затишку. Пока-пока!